Сьогодні у нас надзвичайно цікава тема. Ми поговоримо про діток і про харчування, адже наближаються новорічні свята. Як правильно себе поводити і батькам, і дітям, аби не втрапити в халепу. Спершу будемо говорити з Анною Собко, вона кандидат технічних наук, але спершу поговоримо про те, як взагалі харчуватися діткам і не лише в святкові, не святкові дні. Зрозуміло, що новорічні свята – це завжди величезні вежі солодощів, цукерок скрізь. Починаючи вже зі Святого Миколая, ми вже дітей засипаємо цукерками. Чи правильно ми робимо?
Дійсно, проблема є, і проблема дуже сильна. І насправді вона стоїть набагато гостріше, ніж навіть ми про це думаємо. А зазвичай ми про це не думаємо, нам хочеться гарного настрою, щоб отримали наші діти насамперед. Але тут є дуже значна небезпека, тому що, на жаль, сьогодні виробники є не зовсім добросовісними саме у виробництві цукерок, і ми про це, звичайно, повинні говорити. Ми і говорили, але от передсвяткові такі дні особливо треба на це звертати увагу.
Загострити увагу батьків.
Так, загострити. Чому?
Дідусів і бабусів найбільше.
Особливо, да, особливо.
Так, вони люблять потішити діток.
Тому що насправді, скажімо, вчинки гарні, але, на жаль, вони можуть провокувати цілу низку захворювань. І тоді свята стануть вже не святами, а боротьбою, скажімо, за здоров'я наших дітей. Тому треба, звичайно, пам'ятати, що цукерочки – це насправді дуже значна складова жирів. І знову ж таки ми говорили про це, що основна складова саме промислових жирів – це так звані трансжири. І якраз виробники їх полюбляють, тому що вони надають певної такої консистенції кондитерським виробам. Так, це смачно, але поєднання цукру і жиру – це ота бомба уповільненої дії, яка впливає особливо на дитячий організм. Тому що, ну що таке дитячий організм? Насамперед ми повинні з вами пам'ятати, що він поділяється на декілька періодів. Найвразливішим вважається від, скажімо, нуля, як то кажуть, і до рочку немовляти, але я думаю, що в цей вік мамам вистачає <laughs> здорового глузду не пропонувати дітям солодкого у вигляді цукерок взагалі.
Сподіваємося на це принаймні, так.
А от вже починаючи десь з двох років і далі, ми вже якось призвичаємося до того, що дитина повинна харчуватися разом з батьками. І звичайно, що дитина завжди тягнеться до того невідомого, що куштують батьки, тому що батьки в цей період для неї є головним, да, таким взірцем.
Взірцем. Намагаються наслідувати все, що роблять батьки, так.
Да. Наслідують, повторюють, да, вони починають вчитися говорити, ну і робити всі інші дорослі справи по-справжньому. І тому, звичайно, дитині хочеться попробувати і покуштувати, а що ж там тато коштує, що мама, бабушка, дідусь, тобто ті близькі люди, яких вона любить і яких вона старається, скажімо, все робити так, як роблять вони. Ну і звичайно, що це не зовсім є правильним, тому що в цей період дитячий організм тільки формується. Особливо шлунково-кишковий тракт, він є дуже слабеньким. Все, скажімо, та сама печіночка, підшлункова залоза, вони тільки починають активно працювати і знайомитися з тими новими видами їжі, які їм пропонуються. І тому особливо в цей період треба бути уважними з цукерками. Бажано їх не давати дітям взагалі в цей період.
А з якого періоду ви рекомендуєте починати давати солодощі?
А так як дитину неможливо обмежити і закрити на всі ті принади, які дає сучасний світ, це практично неможливо. Тому рекомендувати і то, я б сказала, дуже з осторогою. Якщо б можна було вилучити з раціону, то це був би, мабуть, кращий рецепт. Але ж, враховуючи, що цього практично неможливо зробити, тому що все одно, як не з батьками, так з однолітками діти покуштують, то це десь після семи років, аж після семи. Чому? Тому що до цього періоду більш-менш травна система вже сформувалася, більш-менш сформувалася нервова і всі інші системи, імунна система вже, скажімо, дітки менше і хворіють, а значить ці системи менш вразливі. І тому, в принципі, якщо ми говоримо про шкоду, яка надходить в цей період разом із продуктами харчування водночас, то тут розширюється і асортимент страв, і тих продуктів, які можна давати, але не в значній кількості. Це не лише солодощі, це і копчені ковбаси, все одно новорічний стіл якось з цим пов'язаний. Але знову ж таки, це суто попробувати. Все, на цьому все повинно обмежуватися. Причому, дуже, ми про це теж говорили, але слід нагадати, що поведінка батьків дуже впливає на харчові смаки дітей і в майбутньому дорослої людини. Тому що і, якщо батьки не просто будуть говорити, цього не можна їсти, а будуть пояснювати, да, показувати, що дійсно трохи можна покуштувати, це такий продукт, але там і там є така шкода, можуть бути от такі провокації, і, ну, скажімо, доводити це дітям, можливо, в якихось оповіданнячках, казках, можливо, в якійсь такій ігровій формі, але про це треба обов'язково говорити.
Показувати своїм прикладом.
Ну і бути, звичайно, взірцем, пам'ятати, що поряд дітки. Можна ще запропонувати такий спосіб, він, звичайно, не вирішує проблеми, але, можливо, можливо, як альтернатива, А, тому що новорічний стіл можна накривати окремо, наприклад, для дорослих, і це є таким традиційним способом, а для діточок е, накривати окремий і там пропонувати, да, все ж таки розмежувати.
Тобто доросла їжа і дитяча їжа.
І знову ж таки, можливо, з елементами які, якоїсь дорослої їжі, ну, доросла в лапках, звичайно, тому що і дорослим не рекомендовано споживати. І ще краще замінювати. От, наприклад, якщо це салат олів'є, наш улюблений, і ми не можемо уявити святкового столу без нього, то можливо, наприклад, замінити варену ковбасу, наприклад, на куряче м'ясо. Взяти, можливо, менше, якщо за ціною, скажімо, ми не можемо собі дозволити зробити, ну, значну кількість. Та і річ в тім, що цей салат є дуже обтяжливим, тому що він отримує значну кількість жиру у вигляді майонезу.
Ще й вночі.
Ще й вночі, так, ми обов'язково чекаємо дванадцяту і дива. І диво повинно обов'язково до нас прийти, так давайте не заважати, <laughs> щоб це диво дійсно сталося.
Спершу давайте так зробимо невеличкий підсумок. Тобто перша наша рекомендація, якщо я правильно зробила висновок з того, про що ми говоримо. Починаємо ми з, вже з, зі свята Миколая.
Так.
Тобто ми рекомендуємо, щоб в оселю прийшов Святий Миколай з корисними такими подарунками.
Так.
Тобто можна не солодощі замовити.
Ну, солодощі умовні. От, наприклад, є традиційним готувати пряники.
Так.
І їх, вони смачні, вони корисні, вони не містять, верніше, цукор в них є у вигляді сиропа, а сироп це все ж таки вже, як то кажуть, фруктоза і глюкоза. Готують на меду, і це старовинна страва, вона прийшла від пращурів, а значить вона є корисною.
Це вже користь.
І е, мед, якщо немає, звичайно, протипоказань у дитини, алергії і так далі, то він є корисним і є джерелом мікроелементів і так далі, дуже великої кількості корисних речовин. Тому приготувати домашні пряники, в крайньому випадку купити, тому що промисловість пропонує непогані технології і можна купувати, і в нас розвинута.
Будемо говорити, що ми замовляємо для Миколая здорове харчування.
Да, здорове харчування, так.
Тобто, щоб Миколайчик приніс все ж таки ось ці маленькі Миколайчики зі здоров'ям.
І було і смачно, і гарно, і приємно.
Так. А ще, мабуть, порадити Миколайчику, щоб він приніс під подушку чи в черевички, мабуть, фрукти якісь там, банани, можливо, мандарини, ще щось таке смачне, що полюбляє дитина.
Так. Да, тобто те, що любить дитина, тому що, ну, можливо, яблуки не є таким екзотичним фруктом, але якщо вони принесені від Миколайчика, і дитину впевнити, що дійсно, ну, дійсно, це, да, це велике свято.
Так. З'їсть з задоволенням.
І е, ми не забуваємо, що перед е, цими святами іде постування, і про це теж треба пам'ятати і правильно дітей налаштовувати на цей період.
Е, Тому що ми розуміємо, що в багатьох релігіях сам піст, він асоціюється з тим, що велика група продуктів не споживається. І це не даремно так робиться, тому що сам піст передбачає поєднання духовного і фізичного. І е, саме правильно налаштувати дитину, правильно підібрати раціон – це теж е, така задача, яка дозволяє зростати духовному світу дитині. І на це теж треба приділяти увагу. А потім і Миколайчик прийде з солодощами, і дитина сприйме ці солодощі, тому що було утримування, е, були якісь такі моменти, я ж ще раз повторюю, такого духовного пізнання світу. А потім от і подати, і придумати, скажімо, це можуть бути і фрукти, це можуть бути які там мандарини, тому що вони для нас є традиційними і вони, цей аромат нам нагадує свято. Це можуть бути ж, знову ж таки, пряничні якісь вироби у вигляді різних фігурок. Ну і, звичайно, це невеличкі подаруночки, які відволікають від солодощів і які, знає мама і знає тата, будуть приємні дитині, і він не подумає про солодощі. Якщо все ж таки ми хочемо додати цукерок, то, можливо, надати перевагу не з шоколаду, та, а можливо, все ж таки карамельки, тому що карамель, знову ж таки, багато є барвників, але можна приготувати і в домашніх умовах. Можна зараз, знову ж таки, промисловість пропонує багато таких відомих вже брендів, і можна купувати цукерочки, знаючи, що там використовуються природні барвники, природні підсолоджувачі і так далі. Тобто теж на це звертати просто увагу. От і все.
Читати, бути уважним і читати.
Да, бути просто уважними, тому що дійсно зараз широкий є асортимент, і говорити, що промисловість випускає тільки з додаванням різних, скажімо, шкідливих і токсичних штучних речовин, теж так не можна.
Штучних. Угу.
Є альтернативи, є добросовісні виробники на сьогоднішній день. Просто треба бути уважними і цим цікавитися.
Шукати.
Так, так.
Тобто ще одна порада для батьків – шукайте і знайдете.
Шукати, да.
Говоримо про новорічний стіл, як ми розмежовуємо, тому що традиційно спостерігаємо таку картину, коли за спільним столом і діти, і дорослі, до чого одразу тягнеться рука? Це оливки, це ковбаса і це, ну, можливо, в кращому випадку сир.
Так. Так.
Решту дитина просто не помічає.
Ну от, Оля, ви перераховуєте, а я одночасно думаю, а що ж можна вилучити? Ну, поставимо тепер в порядку зростання або убивання, да, скажімо так, да, користі і шкоди.
Користі і шкоди.
Ну, по-перше, шкода – це всі копчені вироби. Чи то є копчений чорнослив навіть, любий продукт, чи риба, чи ковбаса, тобто м'ясні вироби, рибні, вони всі несуть шкоду, особливо маленькому, маленькій дитині, маленькому організму.
Угу.
Та й дорослим я б не, скажімо, не рекомендувала одразу тягнутися рукою до ковбаси. Це по-перше. По-друге, річ в тім, що дитина тягнеться рука, коли вона голодна. Тому така порада: спочатку треба покормити дитину, да, запропонувати їй вівсяну кашу або те, що вона полюбляє, але, можливо, і першу страву, просто щоб вона, сідаючи за стіл, не була голодною. І тоді ручка не буде так швидко тягнутися до тієї самої ковбаси. Або навіть якщо вона потягнеться, то ризик того, що, скажімо, будуть отруєння, набагато менший. Це по-перше.
Менше шкоди завдається, коли е, шлунок вже не порожній.
Менш, звичайно, звичайно, да. Це по-перше. По-друге, це солодкі напої, і на них теж треба газовані солодкі напої.
Угу.
Я би поставила їх на друге місце, тому що дійсно багато родичів, багато вражень, дітки бігають, вони, звичайно, витрачають дуже багато енергії, вони хочуть пити. І тут треба надавати все ж таки увагу узварам, наприклад, да, або тим самим компотам, але ні в якому разі не з штучними барвниками і не газовані.
Компотам.
Ми говорили якось про їх шкоду, тому сьогодні ми не будемо говорити, ми просто скажемо, що ми ставимо їх на друге місце. Ну і третє місце – це страви, які є маринованими. Тобто маринади, на жаль, вони також негативно впливають на шлунок, і тому я б їх поставила на третє місце. Ну і на четверте, ви говорили про сир голландський, тут я б поставила умовне значення, тому що якщо, знову ж таки, не в значній кількості, то це є джерело, в принципі, того ж самого кальцію, а якщо ще незначна кількість жиру, то я б поставила б умовно, просто не перевантажувати, скажімо, дитячий організм ці страви. Ну і останнє місце, але тим не менш, не більш таке вагоме, це майонези і всі штучні соуси, масляні соуси, які містять значну кількість жиру. Тим більше, я хочу сказати, що якщо той самий салат, скажімо, олів'є, ми заправимо майонезом, приготовленим власноруч, і використаємо дійсно жовтки яєць, ми використаємо дійсно олію, яку можемо замінити на частково, наприклад, оливкову олію. Ми ж хочемо вразити гостей теж якимись смаковими такими цікавинками, або, наприклад, трошки лляної, або вівсяної, то цей майонез ми можемо вже рекомендувати, тому що, в принципі, по технології це є емульсія, і вона дуже швидко і добре всмоктується організмом, і дитячим також, і якщо незначна кількість, я ще раз підкреслю, незначна, то навпаки навіть буде користь. Якщо ж значній кількості, то ще і з огірочками солоними, та ще і з цибулькою, то звичайно, що організм і сам шлуночок буде травмуватися. Тим більше ми знаємо, що для дитячого організму краще страви, скажімо, із січеного м'яса, із січеної риби. Тому запропонуйте, щоб на столі був асортимент і щоб дитина подумала, чи за ковбаскою І ручка потягнеться. А чи, можливо, там такі гарні на шпажках, таке щось цікаве мама придумала. А це, виявляється, люля-кебаб, приготовлений з січеного м'яса, але з томатом. А, то, томат, скажімо, дітки полюбляють і сік.
Але має приємний такий гарний вигляд, що підкуповує.
Да, да, вигляд, да. Тобто це якби такий другий рецепт того, що якщо вже ж не можемо організувати стіл відокремлено або навіть і відокремлено, то запропонувати оцей цікавий асортимент, щоб дитині було цікаво покуштувати. Та й гостям також, і пропонувати спочатку не ковбаску. Я вам хочу сказати, що якщо продумати стіл, то навіть за ковбаскою ніхто й не потягнеться.
Місця навіть на столі можна їм не знайти таким продуктам.
Можна не знайти, тому що буде цікаво там щось, там щось. Хочеться попробувати і салати зробити необтяжливими, не використовувати так багато майонезу, запропонувати все ж таки легкі, з використанням тої самої пекінської капусти. Вона дорослим, вона набагато легша, ніж, звичайно, білоголова капуста.
Не тільки дітям, але й дорослим.
Це можуть бути, наприклад, ті ж самі гриби, шампіньйони. Вони теж не такі важкі, як гриби, наприклад, лісові, тому що вони все ж таки умови вирощування зовсім інші, але, знову ж таки, не в значній кількості. Це може бути і зелений горошок, це може бути і кукурудза, але вибирати, щоб все ж таки вони були молодими і мало було клітковини, тому що вона є загрубою і теж буде обтяжливо. І заправити знову ж таки оліями, підібрати, зробити композиції, не додавати уксусу, оцту, тобто, то чому? Тому що оцет він все ж таки є теж подразником, або вибирати м'які його форми, наприклад, яблучний оцет. Тобто дивитися все ж таки на м'яку і корисну дію. І знову ж таки, я підкреслюю, зрозуміло, що зараз такі, скажімо, важкі економічні е, такий період, це зрозуміло, що ми не можемо витрачати і е, значних коштів на, е, скажімо, організацію такого столу для е, родини. Але підбирати продукти, давати перевагу все ж таки більш корисним ми можемо. Тому от на цьому і треба акцентувати увагу.
Якщо ми, це ми говоримо про те, що ми не можемо розділити стіл. Якщо все ж таки велика кількість буде і діток, і ми можемо розділити, тобто для дорослих, там, де іноді і випиваються спиртні напої, і так, і там, де для діток, які не будуть бачити, ось не будемо ми привчати ось до таких шкідливих звичок їх з дитинства.
Так, горілчані, так?
Тобто ми можемо для них організувати е, такий дитячий новорічний стіл.
Так, так.
Що ви порекомендуєте для діток от в цей період підготувати?
На такому столі. Ну, по-перше, ми вже, перше ми вже говорили, що повинні бути страви все ж таки січені, тому що натуральні страви ще, скажімо, і травна система до них не готова, ну і зубки в нас теж у когось з'явилися, в когось ще там формуються, в когось ростуть.
Тому в основному це із січеного м'яса, із січеної риби. Це обов'язково наше улюблене може бути картопляне пюре, але можна приготувати, наприклад, і зробити пюре із морквою, і з картоплею, змішати в таких композиціях, зробити, щоб це було яскраво, привабливо. Ну, звичайно, це свіжі овочі бажано, але це можуть бути і відварні, наприклад, та сама, наприклад, буряк або та сама морква можуть бути, але з додаванням, знову ж таки, не гострих, не додавати часнику, а все ж таки додавати, можливо, наприклад, дуже цікавим є кунжут. Він, якщо його трошки підсмажити, але так, до такого легкого кольору, то можна заправляти салати, він надає такого горіхового приємного запаху з одного боку, а по-друге, він дуже корисний для дитячого організму, тому що там дуже багато кальцію, тобто з рослинної сировини найбільший вміст. Таким чином, можна зробити до салатиків, зараз дуже є модним, а чому б і ні зробити. Дітки полюбляють сухарики, але зробити їх маленькими такими привабливими, в домашніх умовах, з білого хлібу.
В домашніх умовах.
Це буде теж якби і на користь, і водночас салат буде цікавим. Знову ж таки, з овочів використовувати більш легко засвоювані, не використовувати соління. Чому? Тому що все ж таки Новий рік передбачає святкування більш таке пізнє, да, коли вже організм якби йому вже спадки хочеться, да, а тут його навантажать.
В стані спокою. <laughs>
Ну, звичайно, ми діток і кладемо раніше спати, але все одно до дванадцятої години от подаруночок повинен з'явитися під ялинкою, і ми ж повинні його зустріти. То в такому випадку, знову ж таки, овочі не обтяжливі. Та сама пекінка капуста, ми про неї говорили, але нарізане все дрібно, для того, щоб, знову ж таки, скажімо, січена, да, от таке все було.
Легше перетравилося. Угу.
А знову ж таки, пропонувати узвари, компоти, можна запропонувати десерти, наприклад, можна зробити самим цукерочки, використовуючи той самий інжир, використовуючи фініки, використовуючи курагу, ізюм, родзинки, але все це обов'язково ми повинні перемелювати, з'єднувати з тим самим медом або сиропом, обваляти, наприклад, в тих самих кокосовій стружці, зробити такі, знаєте, цукерочки у вигляді, да, яскраві такі десерти.
Яскраві.
Тобто підійти з фантазією і з врахуванням от саме оце, от, от таких основних порад. Ну і, звичайно, що е, мало повинно бути, якщо ми використовуємо м'ясо, то м'ясо, яке не містить значної кількості жиру. Ну і, звичайно, е, я б рекомендувала, наприклад, індичина або курятина, Якщо рибка, то дивитися, щоб не було кісточок, а значить і була січена маса. Ну, от такі основні рекомендації. Але і обов'язково до десерту солодощі, обов'язково фрукти.
І фрукти, мабуть, обов'язково, так.
Але і тут не треба е, занадто. Знаєте, ми от весь час говоримо багато овочів і фруктів. Ні в якому разі не повинен шлунок знову бути обтяжливий, тому що що значить багато? Одне-два яблучка, там, трохи мандарин, банани, тому що банани, на різницю від апельсинів і мандарин, не подразнюють так шлунок, і тому вони є більш такі спокійніші, а можливо з них зробити чудові молочні коктейлі з бананами. Тобто, знову ж таки, щодо підбору фруктів віднестися більш так спокійно, тому що апельсини і мандарини – це все ж таки дуже значні алергени, особливо якщо ще поєднання продуктів харчування є несприятливим, ці алергени, скажімо, прискорюють свою дію, більш обтяжливі можуть бути наслідки. Тому у всьому повинна бути міра, звичайно.
Ще зважаючи на те, що наші діти іноді не можуть вчасно зупинитися. Потрапивши на щось смачненьке, вони обов'язково не зупиняться, доки не побачать там дно.
Що робити? От сталася така подія, от буває, дитинка переїла, як то кажуть. Ну, звичайно, є різні рекомендації, але я хочу сказати, що ще один дуже важливий момент – це вода. Повинно бути достатньо саме води. І пропонувати діткам запивати не газовано ні в якому разі, а вже який виробник або фільтрація, це вже залежить від усвідомлення батьків, від, від їх інформування, але водички повинно бути достатньо.
Негазованої води.
І тому, знову ж таки, запивати і пити просити повинна дитина все ж таки більше воду, аніж солодкі напої. Тобто такі основні рекомендації.
Я вам дуже дякую. Сподіваюся, що нашим глядачам тепер стало зрозуміло, як правильно організувати святкові столи і новорічні, і, мабуть, ще й на Святого Миколая, тому що ми вже традиційно і на цей день, і на Новий рік організовуємо обов'язково свято. Тому робіть свято для своїх діток таким, щоб воно і запам'яталося, і принесло обов'язково користь.